Уявіть, у світі є всього 43 такі штуки. Величезні металеві краплі ртуті, які ніби просто зависли посеред міста. Вони стоять у найкрутіших точках планети, і ніхто досі не розуміє, за яким принципом їх розкидали. Рим, Нью-Йорк, Токіо, Єрусалим, Пекін. Вони всюди різні, але водночас такі однакові. І кожна виглядає так, ніби це портал в інший світ. А от у Дубліні Трініті Коледж з цією сферою пов'язана найкрутіша студентська традиція. Якщо ти захищаєш диплом на найвищий бал, тобі дають почесне звання Scholar of Trinity і за чутками крихітний справжній уламок цієї сфери. Типу міні-Оскар, тільки за мозок. Чи правда це? Ніхто не зізнається, але всі найкращі випускники ходять з дуже загадковою усмішкою. 43 штуки, 43 міста. І хто знає, може, одна з них стоїть у твоєму місті, а ти проходиш повз неї щодня і навіть не здогадуєшся. Пишіть в коментарях назву свого міста. Перевіримо разом, чи є у вас така крапля ртуті. А якщо є, тегни локацію, хай усі побачать.